Всім привіт! Хочу презентувати програму, недавно написану NailBite Detector. Тобто для тих, в кого є певні звички гризти нігті, наприклад, чи підносити руки до обличчя і щось там робити, то ця програма детектить рух руки до вашого обличчя і повідомляє звуком чи повідомленням операційної системи, що не потрібно так робити, там відведи руку від обличчя. От. Поки що тестова програма на Ubuntu 22 версії, потрібна веб-камера. От. Потім тут є певні пункти встановлення, як і запускати, як. Є всі там по замовчуванню параметри, але якщо потрібно, можна додати там чутливість, потім додати звук, тип звуку, можна запускати, щоб не бачити себе, тобто не буду бачити зображення з камери, або з камерою можна бачити себе, от, кудись виводити зображення або зберігати його. Поки що статистики немає, але якщо потрібно, додам. В цілому все по програмі. Якщо потрібно буде, там, не знаю, апку на телефон зробити або на іншу операційну систему, то в принципі можна домовитися про таке. Це open source, так що я дам лінку на GitHub. От, можете подивитися код на Python. От, це не проблема. Буду радий вашим відгукам, якщо цікаво, в подальшій зацікавлені в подальшій розробці, в співпраці. Завжди радий буду. І так хочу вам Так, ладно. Також хочу вам продемонструвати, як же ж працює ця програма. Завантаживши код, можна ввести ось таку команду, як вказано в readme файлі, і запустити, коли я себе бачу, тобто з зображенням певним і без зображення. Запущу, щоб було вам видно з зображенням.
Запускається програма, ось бачите, воно детектить моє зображення, і якщо я підношу свої руки, спрацьовує повідомлення і я чую звук. Не знаю, ви чуєте, не чуєте, можна виключити кнопкою на клавіатурі S моніторинг і можна нормально підносити руку до обличчя. І якщо включити моніторинг, знову спрацює програма. Так, Q це вийти. І можна запустити в headless режимі. Headless режимі. Запускаю. Так, я бачу, що програма запущена, але вже не бачу вивід зображення з веб-камери. Підношу і спрацьовує звук і повідомлення. Ну, такий режим більш він якби економний, не потрібно виводити зображення. Дякую за увагу.